Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я покажу вам фрагменти ритуалу, у якому я створюю магічне зілля зі зверненням до духу Матері Землі. Це моя авторська робота, вона створена на основі мого особистого досвіду та родових знань та набутих протягом моєї практики та навчання. Що ж, почнемо. О великий дух землі, мати всього сущого, ти, що пануєш мільйони літ, ти народжуєш із праху, ти годуєш і напуваєш, оберігаєш і приймаєш у свої обійми. Я приходжу до тебе з чистим серцем, з пошаною та вдячністю, з поклоном низьким і словом міцним. Прийми ці дари, матінко, прості, але сповнені любов'ю. Я прошу тебе, матінко земле, пробуди силу в цих травах, щоб вони несли спокій душі. Як з'єднаються вони з водами, нехай створиться зілля чарівне, що таїтиме в собі силу незриму, що переплете долі, що змінить шлях. Нехай той, хто вип'є його, хай відчуває в серці жагу невгамовну, хай з першої краплі ім'я цієї жінки шепоче, хай у думках вона лиш панує, нехай її голос для нього, мов музика, її погляд, мов сонце в небі. Нехай без неї світ стане порожнім, а з нею єдиним теплом і спокоєм. Хай його серце до неї прихилиться, хай її ім'я стане для нього священним. Хай шанує її, береже її, хай віддає їй все, що в нього є: золото, срібло, дорогоцінні каміння, багатство, турботу, любов і ніжність, щоб його бажанням було лише одне – оберігати її, пестити, дарувати щастя. Нехай його рука не буде скупою, нехай його серце горить пристрастю до неї, нехай його прагнення стане непереможним, щоб жодна сила, жодне слово, жоден вітер, жодна перешкода не змогли зламати його бажання бути поруч, поруч з нею. Нехай кожен раз, коли він випиватиме це зілля, любов до цієї жінки розтікатиметься по його тілу, проникаючи в серце, в кров, в думки.
переплітаючи його долю з її долею, щоб не знайшов він спокою без неї, щоб не хотів він іншої, щоб тільки вона була його бажанням, щоб тільки вона стала його долею. Матінко земля, я дякую тобі за твою силу, за твою благодать. Нехай твоя міць замикає це слово, нехай твоя влада тримає його в узді, нехай ніщо не порушить сказане мною. Бо як земля вічна, так і слово моє кріпке. Слава тобі, великий дух землі. Най буде так. На цьому відео я буду завершувати. Хочу вам подякувати за перегляд. Також буду дуже вдячна за ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео. Я думаю, найближчим часом їх буде більше. А якщо ви хочете замовити такий ритуал, то, будь ласка, звертайтесь за контактами, вказаними на відео. Перш за все потрібно записатися на консультацію, і разом ми підберемо оптимальний варіант для вас, який допоможе вам вирішити вашу проблему або покращити стосунки з вашим чоловіком. Що ж, бажаю вам приємного дня і гарного настрою!